Вітаю, друзі! З вами майстер Фіде Михайло. Наступна партія, у якій я розгромив суперника дуже швидко, була проти гравця з рейтингом 2500. Ставте відео на паузу, пропонуйте свої варіанти. Я показую правильну відповідь. Ну, звичайно, тут дуже легко виграє хід кінь d5, який я і зробив. Дуже багато які розрядники, вони просто, дивлячись, що напали на слона, вони відразу його убирають і проходять мимо цієї комбінації. Звичайно, треба зіграти кінь d5, щоправда, на король e6 краще було відразу дати шах, потім у проміжку, тому що король e7 це хід єдиний можливий, у проміжку забрати із шахом коня і просто з'їсти туру. Я зіграв дещо гірше, виграв не туру, а виграв фігуру, тому що я побив відразу на f6, і якщо б він побив слона, то просто була би перестановка ходів. Але він відійшов турою, після чого я відвів слона і виграв, як ви бачите, не туру, а лише фігуру. Але позиція, тим не менш, абсолютно виграна. Партію покажу до кінця, тому що вона тривала ще буквально декілька ходів. Суперник настільки вже засмутився втратою фігури, що ще й в один хід зіванув слона. Але, звичайно, це відбиток того, що партія у кулю, але якщо б він не зівнув слона, все одно позиція абсолютно безнадійна. Насправді, комбінація дуже проста, буквально півтора ходова. Але як вона відбулась? Чому вона відбулась? Так, ви можете сказати, це дуже проста комбінація. Але чому в нього король на Е7 стоїть? Який це такий був дуже цікавий дебют, що ми заманили його короля на Е7? Ось це ми розповідаємо вже на уроках онлайн і не тільки. Школа шахів ШУП – ваш шлях до яскравих і впевнених перемог.